Привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл та поговоримо про доджбол – захоплюючу і динамічну гру, яка поєднує активність, тактичне мислення і командну взаємодію. Якщо ви новачок у доджболі або хочете вдосконалити свої навички, це відео саме для вас. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте розглянемо основи гри в доджбол, щоб ви могли легко і зрозуміло вступити в гру. Кількість гравців. Доджбол грається між двома командами, кожна з яких складається з шести до десяти гравців. Основна мета гри – вразити гравців супротивної команди м'ячем. Гравці, які отримують влучання, виходять з гри. Поле для доджболу розділене на дві половини центральною лінією. У кожній половині є зона для кожної команди. М'ячі розміщені на центральній лінії на початку гри. Гра починається зі свистка, і гравці мають швидко дістатися до них, щоб почати гру. Після свистка команди намагаються захопити м'ячі і почати кидки. Гравці намагаються вразити супротивників м'ячем. М'ячі можуть бути кинуто з різною силою і траєкторією. Гравець, якого вдарили м'ячем або який не зумів спіймати м'яч, виходить з гри. Гравці можуть використовувати м'ячі для блокування атак супротивників. Якщо м'яч, що захищає, торкається супротивника, той супротивник не вибивається з гри. Гравці не можуть кидати м'яч з-за меж ігрового майданчика, використовувати небезпечні або занадто сильні кидки, або фізично контактувати з супротивниками. Гра може тривати до визначеного часу або до того моменту, поки одна з команд не виявиться єдиною на полі. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете дізнатися більше про доджбол і інші види спорту, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.